Вітаю, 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 вітаю на каналі, мої любі. Приветствую на канале в гостях у заводчика Корги. У нас сегодня с вами непростой будет, непростое видео, необычное видео. Сразу скажу, я не буду делать сейчас никакой расклад. Давайте о другом. Большая часть моих гостей знает меня давно, знает как человека в основном русскоязычного, да, ну как бы с сознанием украинского языка, но в быту, в обычной жизни все-таки русскоязычного человека. Но, мои хорошие, наряду с этим вы также знаете, что я пишу свои стихи, э, стихи для песен своих на украинском языке. И это хорошо звучит. Но тут у меня давно уже, давно уже созревает такая идея, я бы сказала, знаете, це така мрія нездійсненна, про яку я так, у всякий час думаю, думаю, міркую. В общем, є в мене мрія написати фентезі-роман, фентезі-казку. Ця казка вже існує, да, вона вже написана, скоріше не написана, вона вже прочитана вам. Ви вже чули цю казку, казку, дві, навіть дві казки. Казка про відьму та сиротину, да, відьма і сиротінушка, і казка, як відьма заміж виходила, да, виходила заміж. Я вам розповідала ці казки, ви можете їх знайти на каналі, розповідала, ну от як вони мені йшли. От я прямо їх придумувала і розповідала одночасно. Але наразі я мрію записати їх на бумазі, написати роман, такий фентезі-роман. І, звичайно, то якщо вже писати його, то вже писати українською мовою. Ну, звичайно, так, то вже писати українською. Але я вам хочу сказати, що це мені дається важко, тому що а навіть якщо я розмовляю українською, да, там інколи з помилками, то писати роман це складніше, тому що потрібен більший словарний запас, якісь а, ці лексичні обороти, так, розумієте, мовні, цікаві. І якщо ти не користуєшся мовою увесь час, і ти, ну, не отримував м- образованні, да, на українській мові. А вчил, вчилася я на російській, навчалася, так, і тому, хоча я, ну, читаю на українській мові, слухаю на українській мові, користуюся, але вірші я пишу легко, вони йдуть от від душі, вони так і йдуть, але писати роман, писати прозу мені важче. Мені важче. І як? Як так? І от як? Як, як жити? Да? Як жити? Є мрія записати цю казку, казки навіть, ці, ці, прям роман, да? Роман. Є мрія і є проблема така, да? Проблема ем, з недостатньою оцією, з недостатнім рівнем мови, я б так сказала, для, от для романа саме. <laughs> Але я ж буду не я, якщо я злякаюся якихось там обставин, якихось перешкод. Е, тому я вирішила розпочати, не дивлячись на ці всі <laughs> моменти, спробую таки написати. Це буде важко. Це буде важко, це такий виклик, якщо чесно. Але ну, це ж мрія, правда? Я пропоную нам з вами такий, знаєте, так, таку нову тему на каналі. <laughs> Роман заводчиком коргі. Можливо, хоча б на першому етапі я вам пропоную зачитувати ті сторінки, які я вже написала. Написала українською. І якщо в мене є, а я знаю точно, що в мене є на каналі люди, які володіють літературною красивою мовою. А якщо ви будете помічати якісь слова, які можна більш правильно використати, використати, або якийсь такий речовий оборот, да? Речовий оборот, мовний оборот, то, будь ласка, ви можете мені написати в коментарях і разом зі мною писати цей роман. Обіцяю не проклинать понос. Но если вы, конечно, будете осторожны <laughs> в словах, потому что люди, знаете, бывают вообще, даже сами не замечают, как они вообще переходят границы дозволенного. Але корисні поради я буду приймати, і якщо я, ну, якщо ви це помітите, от я можу не помічати, я можу не помічати якийсь русізм, да, або не знати якогось слова, яке можна замінити. Тобто не мати достатнього цього е, рівня лексичного, розумієте? От. Я думаю, що буде важко спочатку, а потім легше. А потім піде вже, знаєте, як ото річечкою польється, але спочатку буде важко. А, але я, ну, я ж не можу не спробувати. Я весь час думаю про це. Хм. Крім цих двох казок про відьму і сиротину, і як відьма заміж виходила, в мене є ще й третя казка, мої люди. Третя казка, дуже цікава, як відьма е, диктатора убила, або поборола. Да? Відьма диктатора поборола, наприклад. Вона в мене в голові, отут. Я її сама собі розповіла, я її навіть подружці своїй розповіла. Цікава казка, ну і дуже актуальна на наш час, така цікава казка. Але я її вам не розповідала, ви її ще не чули зовсім. Якщо ті перші дві казки ви вже чули, хто зі мною постійно, ви їх чули, а, ту, а цю нову казку ще ніхто не чув. Тобто в мене є три казки, які я можу покласти на бумагу, записати їх. І це вже такий цілий роман в трьох частинах. Розпочнемо. Я прошу допомоги тих людей, що на слух сприймають мову, на слух, так? Я не буду писати текст, а от на слух. Хто на слух сприймає гарно українську і чує, де є лексична помилка і як можна замінити. Лише прошу, якщо ви впевнені, що, ну, писати коментарі, якщо ви впевнені, що ви дійсно краще знаєте, а не, ну, щоб не було так, а, а, я, а я чув, да? А я щось чув. Давайте, все ж таки, я звертаюсь до більш професійних людей, можливо, у мене на каналі, я впевнена, що в мене на каналі є такі професійні люди, от я впевнена в цьому. Розпочнемо разом, а там, а там як піде. Ну що, перша сторінка, перша частина першої казки «Відьма та сиротина». Перша сторінка цієї казки. Ви готові? Слухаємо уважно. <laughs> На тремтячих ногах вона підійшла до краю скелі. Її серце стукало болісним барабанним дрібом, і низ живота наливався страхом і неначе каменів. Під ногами зрадницьки, зрадницьки зашаріло каміння впереміжку з глиною. Вони обсипалися вниз з гори, і через хвилину почувся тихий сплеск води, що нагадав про річку, протікаючи, протікаючу в підніжжі скелі.
Ця річка бачила багатьох на тій кручі. У її водах відбивалися останні секунди життя тих нещасних, які не знайшли іншого виходу, як утопитися, стрибнувши зі скелі. Річка пам'ятала цих бідолах і приймала їх з покірністю, що вона могла. Її робили знаряддям страти, не питаючи її думки, та зітхаючи кругами по воді, вона знову і знову вбивала. Її звали Таїс. Це ім'я дівчині дали батьки, які давно залишили її одну з маленьким братом на руках. Залишили не питаючи, як і цю річку. Вони померли один за одним в останню епідемію страшної хвороби, яка багатьох забрала в інший світ. Таїс пощастило, вона вижила. Вижила, щоб замінити матір та батька малюкові тому, який ледве почав ходити на той час. Його шанси вижити були набагато примарнішими, але у долі свої плани на людські душі. На Тома вона мала інші плани. Таїс було п'ятнадцять років, коли вона залишилася сиротою. І це стало її новим ім'ям. Так найчастіше її тепер і звали – Сирота, Сиротина. І ось вона стоїть на краю прірви, не наважа... не наважуючись зробити останній крок. Вона боялася смерті, та жити більше не могла, не знала як. Страх, сором і біль зради привели її на цю скелю потопельників. Ліс за спиною лише засуджувально шарудів гілками. Хіба він міг зупинити сиротину? Але тут почувся голосний крик ворона. Він був пронизливим, але чомусь не страшним. Кар, кар, кар! Голос птахи чувся від верхівки сосни, що росла біля самого краю скелі. Кар, кар, кар! Ворон злетів з сосни і присів на каміння біля дівчини. Він знайшов поглядом очі Таїс і знову голосно прокричав. Таких очей Таїс ніколи не бачила у птахів. На мить їй здалося, що то очі чоловіка. Лише на мить. Вона хотіла відігнати птаху, але ворон був наполегливим. Кар-кар-кар! Він неначе гукав її за собою. Відлетів декілька метрів до лісу і знову погукав. «Іди за мною!» наче пролунав голос в її голові. «Не бійся мене, тебе чекає та, що може допомогти». Отака перша сторінка.
Такий початок казочки. Я жду комментариев. Как вам вообще? И не только в плане мовы, но и вообще по содержанию. Это первый роман, который я пишу. То есть не первый, я обманываю, нет. У меня первый роман, он был детективным, я его написала, наверное, лет в пятнадцать. <laughs> Детектив с таким интересным сюжетиком. Ну, там он такой, знаете, немножко заезженный, о сестрах-близняшках, которые попали в разные семьи, там вот такое вот, и все, и там, в общем, их там одну выкрали, вместо одной выкрали другую, ну, так такое, такое, такое. Я думаю, такой сюжет не нов вообще, но, тем не менее, это был мой первый роман, и он был интересный. Но вот это, эм, <laughs> после стольких лет я опять возвращаюсь к прозе, к написанию романа, и у меня была мечта вот после войны э, на берегу моря писать свои романы, сказки. Наверное, я не дождусь конца войны, а может быть, я уже дождалась на самом деле, и поэтому возникло такое острое желание. Не знаю, но мне кажется, я не буду больше откладывать, и почему не сейчас? Я часто думаю об этом, поэтому, значит, решила таки положить начало, несмотря на все сомнения, потому что, ну, так сомневаться можно бесконечно. Бесконечно бояться, сомневаться. Надо начинать. Хорош уже вот это вот, хорош уже. Иди давай и делай. Вот так я себе сказала и написала первую страницу своего романа. Теперь жду, что вы мне скажете. <laughs> Имеет ли это место быть, интересно ли это как вот вступительная часть. Если было бы у вас желание прочитать дальше этот роман, если бы вы вот прочитали начало. Интересно ли, а что ж дальше было, да, интересно. Вот книгу ты покупаешь, раскрываешь первую страницу и прочитал. Вы на вторую перелистнете, будете читать, или это не интересно? Потому что я обычно такая достаточно уверенная в себе мадам, но здесь я немножко сомневаюсь. <laughs> Люблю, целую. Пишите, но осторожно. <laughs> Увидимся.